В Україні перезавантажується уряд, Рада звільняє міністрів, при цьому робить це із затримками через загрозу повітряного удару, тобто робить це з перервами. Все головне про переформатування уряду читайте в матеріалі моїх колег Мілана Лєліча і Уляни Безпалько. Називається він так: «Велике перезавантаження. Чому Зеленський вирішив оновити Кабмін, але залишив прем'єра Шмигаля». Посилання буде в описі відео. Тим часом у Сполучених Штатах Америки Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа і таким чином має намір перезавантажити Білий дім і кажуть, що це відволікає США від допомоги Україні. Отже, є про що поговорити. Говорити буду із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Почну з критичного коментаря опозиціонерів, опозиція сьогоднішньої влади. Вони стверджують, що всі ці перестановки в уряді не мають ніякого значення, які там нові прізвища з'являться, тому що державою керує Офіс Президента, а не Кабмін. Наскільки справедливо так оцінювати реальність?
Ні, ну це реальність, яка склалася не зараз. А вона склалася в 2019 році, коли у нас з'явилася однопартійна парламентська більшість, і уряд був не політичним, не коаліційним. Це був уряд, скоріше, технократичний, уряд президентський. І у нас з кінця серпня, от зараз ровно 5 років, якраз в ці дні, існує де-факто президентська республіка. Так що нема нічого дивного. Щодо звинувачень опозиції, ну трошки це лицемірство, тому що я згадую Петро Олексійович Порошенко, зараз головний опозиціонер в Верховній Раді, він коли, скажімо так, досягнув мети скинути уряд Яценюка і просунув на посаду прем'єра Володимира Гройсмана, представника своєї партії, він якраз теж хотів, щоб уряд був його. Він хотів контролювати уряд. І коли був Порошенко президентом, був навіть такий термін – мікроменеджмент. Тому що всі знали, що у нас Порошенко був не тільки президентом, але й міністром закордонних справ, і керівником власної адміністрації. Да, і він хотів бути ще й прем'єром. Але Гройсман виявився, скажімо так, хитріше. І він уклав, скажімо так, неофіційну угоду з Яценюком, з Народним фронтом, з деякими іншими людьми. І, в принципі, став достатньо автономним прем'єром. Але намагання було таке, прагнення. І, в принципі, у нас ну, більшість наших президентів намагалися контролювати уряд. Не завжди виходило. А у Зеленського, ну, така можливість з'явилася ну, з 19-го року. Зараз це складніше робити, до речі, тому що немає, ну, скажімо так, усталеної і чітко вираженої парламентської більшості. Де юре вона є, а де-факто її немає, тому доводиться домовлятися. Але уряд під контролем Офісу президента, да, це не секрет, це давно вже. Під час війни централізація посилилася, це пов'язано з законом про воєнний стан певною мірою, ну і тим, що президент вже не тільки голова держави, але й верховний головнокомандувач. Да, так що, в принципі, ці зміни урядові, вони не міняють от цю ситуацію де-факто президентської республіки. Да? Політичний уряд саме в Офісі президента. Нинішній уряд, Кабінет міністрів, він скоріше <laughs> в буквальному сенсі орган виконавчої влади. Але тим не менш, ну теж відомо, чим, скажімо так, більш впливовий конкретний міністр або віце-прем'єр, чим більше у нього прямих зв'язків з президентом, з тим же самим Єрмаком, тим більше його вплив. І ці люди достатньо автономні. Коли кажуть, що там всім керує Єрмак, ну тут є певне перебільшення, тому що у нього часу немає всім керувати, банально. І ну, достатньо відомо, що, наприклад, економічний блок, там має високий рівень автономії Юлія Свириденко. І Єрмак туди, ну, майже не втручається. Там інші люди втручалися. Ну, там має вплив на податкову політику Гетманцев, наприклад, Шурма от мав певний вплив, коли був заступником Офісу президента. Але все ж таки, ну, от такі віце-прем'єри, як Федоров, Стефанішина, яка зараз, скоріше за все, знов стане віце-прем'єром, вона теж мала автономію в питаннях європейської інтеграції. Ну, звичайно, Юлія Свириденко, вона теж фігура автономна. Окремі міністри, такі от як Камишін до свого звільнення, як Умєров, наприклад. Так що, да, з одного боку, мало що міняється, а з іншого боку, це таке, я би, знаєте, я б це назвав, хвилиночку, я б назвав ці кадрові зміни такою собі ротацією урядовою, от як на фронті. Коли міняють підрозділи, міняють бійців на фронті, отак і тут, да, когось перекидають в уряд, когось навпаки з уряду в Офіс президента. Це рокіровки, можна це назвати певною ротацією, але мета в тому, щоб через зміну позиції все ж таки, ну, стимулювати більш активну роботу, пошукати нові підходи, подивитися, хто як зможе більш активно працювати, більш ефективно. Так що президент Зеленський, він взагалі має таку звичку, він періодично міняє кадри. Ми це вже бачили неодноразово. От я два факти наведу конкретних. Уряд Шмигаля.
Навіть до нинішніх змін. Якщо порівняти склад уряду Шмигаля в березні 2020 року, коли він був призначений, і зараз, зміни на 80%. На 80%. З 2019 року у нас залишилося, ну зараз вже менше, ну, з 2019 року залишився тільки один міністр, от який без перерви працює, це Федоров.
Федор, так.
Були ще, да, були ще Малюська і Кулеба, ну зараз оба йдуть. Ну і от навіть в часи війни половина уряду помінялася. Не відразу, не так от концентровано, як зараз. Тому, ну, це стиль Зеленського. Він так от періодично тасує кадри. А оскільки кадровий, скажімо так, резерв обмежений, то, ну, часто густо доводиться.
Бачимо одних і тих самих людей, по суті, так.
Да, ну фактично робити рокировки, да.
Так, а от серед усіх прізвищ, усіх вакансій, от максимально сильні сторони, слабкі, ви можете означити, що точно на користь державі, що під питанням були очікувані просто кадрові зміни, а були і неочікувані, скажімо, Дмитро Кулеба, МЗС, чи це серйозна втрата? Він один із найбільш популярних взагалі міністрів в Україні, із знаком плюс був.
Про Кулебу дійсно от найбільшу увагу викликає саме звільнення Кулеби і найбільше запитань. Хоча, я вам скажу, багато хто з експертів, ну особливо ті, хто працює з зовнішньою політикою, знайомий з ситуацією в МЗС, навколо МЗС, вони знали, що питання про відставку Кулеба розглядалося вже рік тому. От я перший раз почув, були такі чутки про його звільнення в вересні минулого року. Я навіть запам'ятав епізод, от коли чутки такі з'явилися, я спочатку не дуже повірив, але виступає якраз всередині вересня Кулеба на конференції Ялтинської європейської стратегії. Тема «Міжнародний трибунал». І там генпрокурор виступав, і Кулеба. І Кулеба неочікувано, ну зазвичай так не говорять, він сказав, мені не вдалося виконати доручення президента. Саме от про створення міжнародного трибуналу. Ну, тому що наші партнери, вони схиляються до гібридної формули цього трибуналу, щоб на основі української системи правосуддя, але з залученням деяких міжнародних інституцій. А ми хотіли, і це установка президента була, щоб це був суто міжнародний трибунал, новий Нюрнберг. Ну от не вдалося Кулебі. Я так розумію, що і деякі інші речі не вдалися. А президент оцінює роботу міністрів по виконанню своїх доручень. От Камишин, він у нас такий лідер був по виконанню доручень президента. З іншого боку, знов-таки, ті, хто знайомий з роботою МЗС, знали, були серйозні проблеми всередині МЗС. Кадрові, організаційні проблеми, фінансові, велика така текучка кадрів.
ну, тому що низькі зарплати. Плюс там чимало послів колишніх не працевлаштовані. Міністр більше займався, ну, закордонною діяльністю, а от робота в міністерстві, вона трошки просіла. Саме тому перекинули на міністерство першим замом, першим заступником Кулеби, перекинули Сибігу. Він досвідчений дипломат, був і послом в Туреччині, в системі МЗС працював в апараті, працював в Офісі президента заступником Єрмака. Ну, я так розумію, ну, для посилення роботи, для, скажімо, посилення прикриття Кулебу, от перекинули Сибігу. І я так думаю, що врешті-решт вирішили, що, ну, раз, в принципі, він вже <laughs> працює першим заступником, хай попрацює і міністром. Я б сказав так, мені здається, це лише гіпотеза, виникла певна емоційна втома. От як у самого Кулеби, от те, що називають іноді емоційне вигорання. От навіть останні конфлікти, це не причина звільнення. Ну, я маю на увазі ці конфлікти внаслідок заяв Кулеби по Польщі, там деякі інші. Це прояв втоми, емоційної втоми. А з іншого боку, от Кулеба, як і Малюська, 5 років, без перерви. А президент, він, ну, скажімо, йому подобається оновлення, нова динаміка. І, можливо, він вирішив, що от треба оновити роботу МЗС. І тут буде проблема, я вам скажу. Для Сибіги буде виклики, тому що те, що не вдалося Кулебі, ну, я не впевнений, що це вдасться Сибігі. Тому що, ну, коли нам не дають дозвіл бити по російській території західною зброєю далекобійною, це ж не провина Кулеби. Це об'єктивні обставини, позиція США.
Звісно.
І по деяких інших питаннях така сама ситуація. Або, от, наприклад, були серйозні зауваження по роботі МЗС з країнами глобального півдня. Кулеба намагався там за рахунок своїх візитів в Африку якось виправити, але там же ж проблема не тільки в тому, що ми погано там працюємо. Ресурсу немає.
Так.
Банально, грошей немає на це. Посольство створили, але і кадрів не вистачає, і знов-таки ресурсу на активну роботу. Так що подивимось, як воно буде. Я відразу скажу, заздалегідь неможливо сказати, от хто буде краще працювати. Тому що лише практика це продемонструє. От Камишина, коли призначали, ну, невідома фігура була. Але бачите, як гарно себе проявив. По Умєрову було багато очікувань, частково виправдались, частково ні. Так от і з іншими призначенцями. Подивимось, зарано робити висновки.
Пане Володимире, так.
Єдине зазначу зараз, от остання фраза, зазначу, от де є, я бачу функціональну, скажімо так, необхідність кадрових змін. Це розширення повноважень Стефанішини.
Те, що вона стане ще міністром юстиції.
Угу.
Це суто функціональний підхід. Я поясню чому. Тому що одна з головних задач, яка буде вирішуватись зараз в рамках європейської інтеграції, імплементація європейського законодавства в правове поле України. А для цього потрібний Мін'юст. Це буде для неї інструмент. Ну і плюс у нас віце-прем'єри, якщо не мають свого міністерства, вони, знаєте, як міністр без портфеля. Да, обмежені повноваження.
Угу.
А тут потужний такий, дуже потужний інструмент, як Міністерство юстиції.
А Шмигаль Денис, він втримався на позиції, він прем'єр-міністр. Чи залишатиметься він ним? Скільки? Чи пані Свириденко знову з'явиться на горизонті, про неї спершу будуть говорити, а потім вона якось раптово замінить Шмигаля? Чи все забули про Свириденко?
Ну, ви знаєте, от вчора з колегами деякими обговорювали, зокрема, подальшу долю Кулеби, куди він може поїхати.
Куди, до речі? Це цікаво. Які версії?
Ну, різні версії називають.
Куди?
Ну, до речі, от сьогоднішня ситуація, коли він не прийшов в Верховну Раду, ну, здається, він трошки ображений, незадоволений.
Угу.
Ну, це очевидно. Вчора така ситуація була у Верещук, але сьогодні прийшла, оплески, отримала свою <laughs> хвилину слави. Я думаю, що якщо б Кулеба прийшов в Верховну Раду, відзвітував, а йому є чим звітувати, я думаю, що оплески було б ще більше. Тому, ну, от емоція є. Але, ну, наскільки я знаю, ну, точно інформації немає. Але, ну, кажуть, що йому пропонують посаду посла в Брюсселі по роботі з міжнародними організаціями. В принципі, він раніше в Страсбурзі працював, зараз авторитет, міжнародні зв'язки, ну, дуже високі. Але як зараз я ще от, але от ще одна версія, вона стосується і кандидатів на майбутнього прем'єра.
Свириденко. Скажіть про Свириденко, так. Угу. Угу.
Ще одна така цікава версія, я не буду називати людину, це відомий український журналіст, міжнародник, так, натякну трошки. Він висловив таку цікаву версію, що закінчиться термін повноважень у Маркарової.
Угу.
Да, а це Штати. Це в переліку посад дипломатичних, посад послів, це на першому місці.
Так.
Потім вже йдуть посада посла Великобританії, там, Німеччина, Франція, але США це завжди номер один. Ну, плюс ще і представник України в ООН. І тому от є така версія, хто зна, може через певний час Кулеба поїде і в Штати. Подивимося, але чому я про це згадав? Тому що якщо Маркарова буде повертатися, то це точно відразу підуть чутки, що Маркарова може бути одним з претендентів на посаду прем'єр-міністра, тому що вона була міністром фінансів.
На місце Дениса Шмигаля. Я чув ці чутки ще рік тому, здається. В тому та й річ, що вони вже були.
Да, ну, чутки були і минулого року, просто вона теж потенційний кандидат, не тільки Юлія Свириденко. По Шмигалю, в чому проблема?
Так.
Чому ця версія, яку активно обговорювали, що його можуть зняти, чому вона не реалізувалася? Думаю, дві причини є. Причина перша суто формальна, нормативна, юридична. Про це багато говорили. Це суперечить закону про воєнний стан. Якщо звільняють прем'єр-міністра, автоматично йде у відставку весь склад уряду. А це заборонено законом про воєнний стан. Але, я думаю, була інша причина. Вона полягає в тому, що набагато легше звільнити окремих міністрів і призначити окремих міністрів. І якщо раптом не вдається, ну от як було, там не вистачило вчора голосів на відставку Верещук і Коваля. Ну, сьогодні вирішили, да. А от уявимо собі, а якщо б не вистачило голосів при голосуванні за новий склад Кабміну або за прем'єр-міністра, от не вистачило б. Ну, суто ситуативно. Ну, це ж, знаєте, не просто тимчасова проблема, як з непризначенням міністра, а це політична криза, справжня політична криза. Коли не вдається призначити прем'єр-міністра або уряд, ну, от це, да, це вже не уявна там парламентська чи політична криза, про яку там багато говорять, а якої реально немає. А це серйозно, навіть юридично це політична криза, політична також. І я думаю, що такий ризик існував. І тому я думаю, що вирішили не ризикувати, а обмежитись, скажімо так, кадровою реконструкцією уряду без заміни прем'єр-міністра. Тим більше, що ну, всі звикли до Шмигаля, і я думаю, що він може встановити ще один рекорд. <laughs> До 5 років на посаді протриматись буде абсолютний рекорд. Ну, так вже є абсолютний рекорд, а тут ще буде така кругла дата. Поки йде війна, я думаю, шанси у Шмигаля залишитись на цій посаді достатньо високі.
Як ці переформатування уряду впливають на електоральні настрої? Чи взагалі позначаються якось на потенційних, ну, я не знаю, додають балів владі чи навпаки?
Ні, я тут великий скептик. Я чув цю версію, що це для того, щоб там вплинути на рейтингові тенденції. Жодного впливу не буде. Жодного. Тому що, ну дивіться, от ви згадали про Кулебу. Я можу вам сказати, що два є міністри, які популярні, найбільш популярні, це Федорів і Кулеба. Але навіть у Кулеби, ну, рейтинги трохи нижчі, ніж у президента. Шмигаль – це такий парадокс. От він не викликає роздратування, критики великої, а з іншого боку, і великих досягнень немає. Він такий, знаєте, непомітний, така робоча конячка, координатор уряду, не стільки прем'єр-міністр, скільки координатор уряду. В принципі, це всіх влаштовує, тому заміна окремих міністрів, більшість з яких просто не знають. Абсолютно більшість українців не знає більшість міністрів уряду. Тому, ну от, там зняли міністра охорони навколишнього середовища. Я абсолютно переконаний, 99% українців його взагалі не знають, хто це такий. Да. Або от зараз Коваля призначать міністром, те саме його не знають. От тут інший може бути вплив в перспективі, наприклад, по Кулебі. Я б радив президентській команді через певний час, там, коли війна закінчиться, от буде у них оновлений список на парламентські вибори. От я радив би поставити на перші місця цього списку таких людей, як Федорів і Кулеба, тому що їх знають, у них є досягнення, вони такі достатньо яскраві, молоді фігури. І тоді, да, от це може принести електоральний, скажімо так, результат. А сьогодні ні, на рейтинги це не вплине, тому що, ну, для українців зараз увага сконцентрована на війні, на тих, хто забезпечує нашу оборону, а уряд і парламентарі, ну, скажімо так, вони маловідомі і тому на рейтингову ситуацію не впливають.
Пане Володимире, я анонсував і маю спитати, давайте коротко, якщо зможете. Політіко повідомляє, що зростання рейтингу Камали Гарріс впливає, гальмує виділення Україні 50 мільярдів євро. Там йдеться про заморожені активи російські і нібито про кредит Групи Семи. І от зараз ніби в Білому домі розслабилися, зрозуміли, що Трамп вже не загрожує, і виходить, що Україна ризикує не отримати ці гроші. Наскільки це дійсно може вдарити по Україні?
Ні, ну це для нас важливо на наступний рік. Це гроші на наступний рік. І, в принципі, ну, для нас це зараз не пріоритет номер один, але один з важливих пріоритетів. Наскільки я розумію, от візит нашої делегації в США, її, до речі, формально очолювала Юлія Свириденко. От якщо Єрмак займався зброєю і дозволами на те, щоб бити по російській території, вірніше, Умєров в першу чергу цим займався, Єрмак теж.
Угу.
Єрмак готував візит Зеленського і готує візит Зеленського до США. А от Свириденко домовлялася про гроші, зокрема по цій темі. Насправді, політичне рішення от про цей кредит, заставою для якого мають бути російські активи. Кредит на 50 мільярдів доларів для України. Рішення було ухвалено на саміті НАТО. Політичне. Але його треба юридично узгодити. Механізми треба узгодити. В чому там проблема? Це кредит не для нас. Це кредит для країн, які там будуть брати участь в цьому пакеті фінансової допомоги. І вони між собою мають розділити, скільки хто дає гроші.
Скільки США дають, скільки конкретні європейські країни. І от тут виникла проблема узгодження інтересів і узгодження механізмів, як це має бути юридично оформлено. Ну, як завжди, коли йдеться про гроші, торгуються. Проблема головна в цьому. Я згоден там, ну, з чим я згоден в публікації «Політіко», ну, те, що дійсно сама ця ініціатива з'явилася в зв'язку з тим, що боялися перемоги Трампа. І тому хотіли ухвалити це рішення ще до виборів США. А оскільки зараз результат може бути інший, <laughs> ну, да, тому боротьба за те, щоб там, ну, яка у кого має бути квота в цьому кредиті, от боротьба ця, ну, продовжилась і певною мірою загострилась. В той же час, що треба розуміти? Якщо раптом Камала Гарріс стане президентом, і якщо демократам, наприклад, Демократичній партії США вдасться отримати більшість в Нижній палаті Конгресу, ну тоді є шанси на те, що ми отримаємо продовження воєнної фінансової допомоги від США. Так що ризики є певні, це дуже важлива тема, але вона поки що, вона дуже важлива для нас.
Але не настільки критичні, як може здатися на перший погляд.
Ці 50 мільярдів дуже важливі. Я думаю, Зеленський, коли буде в Штатах, буде зустрічатися з Камалою Гарріс, він буде про це говорити обов'язково. І зараз от теж буде, я думаю, на своїх міжнародних зустрічах піднімати це питання. Але все ж таки це поки що не так критично, ну, як от може склатися враження після цієї публікації.
Пане Володимире, дякую. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Ми продовжимо слідкувати за всіма цими темами на сайті РБК-Україна, а також в наших соцмережах. Всюди підпишіться, підпишіться і на канал РБК-Україна в YouTube.